Незалежна, вільна, суверенна, рідна батьківщина, наша люба і єдина, мила Україна. Так, усім привіт, і сьогодні День Незалежності. Тож вітаю вас усіх, ну і себе, звичайно ж, з цим великим святом. І на сьогодні я підготувала ось такий великий бокс. А ось і всі наші колекції. Тож давайте вибирати пакетики на сьогоднішню розпаковочку. Звичайно, ми беремо ось такий великий бокс з Василем. Тут зображений Васька, думаю, ви пам'ятаєте мого персонажа. І це ось така штука, я не знаю, як це назвати, можливо, сюди вставлю картинку. Такі якби прапори, які можна, ну, це як накидка, не накидка, я навіть не знаю, як це назвати. Ну, якщо коротко, то Василь в прапорі ЄС. І будемо вибирати інші пакетики з інших колекцій. Ми закінчуємо, на жаль, сьогодні колекцію Рандом. З пластирів я хочу взяти ось таке полум'яне серце. Маркери я вже виберу ось такий блакитний. Стікер-пак я візьму ось такого білого, білу штуку. І з нашої минулої новинки я... Ага, ми маємо взяти по номеру номер 2. Ось він. Ось такий пакетик. І з колекції пазлики ми також маємо взяти номер 4. Тож, відкриваймо! Ми завершимо колекцію рандом. Тут у нас ось така хмаринка. Нам випаде тут останній сюрприз. І нам випадає ось така піца. Зараз ми розглянемо усю цю колекцію і що нам випадало. Ось така колекція. Бувай! А ми переходимо до колекції пазлик. Я не забула, що в нас в цьому пакетику ми тут будемо збирати пазлики, поки не випадуть усі деталі, і ми його зможемо повністю вже скласти. Тут у нас випав ось такий сюрприз, така деталька. Тут майже нічого не намальовано. І кладемо в нашу шкатулочку. Наступна колекція – це в нас мої маркери. І тут нам випадає маркер уже без номеру. Так, такі також будуть. Ось такі... Ой. Ось такий блакитний маркер.
Я пам'ятаю, я їх показувала, вони у минулих там відео, коли робили огляд на мої маркери. Це був такий акварельний маркер. І ми плавно перейшли до колекції пластирі. В наступному відео ми завершуємо вже цю колекцію, на жаль. І нам тут випадає ось такий милий котик з зеленими яскравими очима. І ми його клеїмо сюди. А пакетик наш приклеїмо, так як вже на минулій сторінці немає місця, ми його приклеїмо ось сюди. Ось так. Наш стікер-пак з незвичайними засічками. Спочатку ми приклеїмо цього тюленика. Я, до речі, згадала цю назву морських жителів. Ми його клеїмо ось так. І нам випала ось така видра. Ну, на мою думку, це видра. Кімнатка для Васька в нас номер 2. О, і я вже знаю, що нам випало. Це ось таке ліжечко. І так як ви вже зрозуміли, тут усе буде в синьо-жовтому стилі. Ми маємо його приклеїти десь ось так. Я вже чуть-чуть і прозабула, який воно має мати вигляд. І наша новинка. Так, сторіночку я не оформила. До речі, я ще написала свій власний вірш. Допоки дихаємо, не дамо Україні страждати, завжди будемо її захищати. Ніколи знов коритись ми не будемо, виконувати накази не українське її єство. Не віддамо Луганськ, Донецьк і Крим без бою. Будемо боротись до кінця. Ні США, ні НАТО не мають права обирати за нас. Ніколи ми не зрадимо Вкраїну. Для нас вона дана лишень одна. Ніколи не зрадимо мрію, бо мрія є у світі лиш одна. Ніколи знов коритись ми не будем, не будемо ж ми нищити себе. Вітаю, люба Україно, незалежність і волю будем цінувати завжди. Віримо ми в тебе, Україно, не згинеш ти, не згинемо і ми. І от розпакуємо цей бокс. Тут мала б бути засічка, або я б мала б взяти ножниці, але я не зробила ні того, ні того, тож ми якось відкрили.
І нам випадають кілька сюрпризиків. Спочатку це з Днем Незалежності, другий сюрприз Україна The Best. І тут спочатку ви подумаєте, що тут дуже дивно, що як може бути поляк і українець, але ми саме перший сюрприз відкриємо саме ось це, саме ось цей пакетик. І тоді я поясню, що це означає. І нам випадає тут ось такий маленький сірий котик. Це Буся, головний персонаж з моєї книжки. Він походить взагалі-то з гір. Тобто, гори в мене це країна Польща. Але він сам захотів перейти у ліс. Тобто він в 6 місяців, тобто місяців, а це десь по-людському 10 років, ну 10 чи 11 там, він захотів сам перейти жити у ліс, ну і пішов. Тому саме такий був надпис. Наступний наш пакетик, я думаю, що тут буде сквиш, адже він такий вже товстий. І я не помилилася. У нас виходить ось такий сквиш, мордочка Василя. Дивіться, який він милий. Я думаю, сквиш справляється дуже гарно. Такий ще звук, до речі, класний. Так, і останній наш сюрприз. Точніше, тут є три сюрпризи. Ось такий карманчик. І тут у нас є кілька сюрпризів. Перше – це павук, друге – наш герб, і третє я промовчу. Ми зараз будемо відкривати, і це пов'язано також з Україною. Перше, ми маємо відкрити герб. До речі, дуже легко відкрилося. Що це означає? Це щит, думаю, зрозуміло. І хотілося б, звичайно, тут побачити прапор США або НАТО, адже ж не Україна мала брати участь у миротворчих місіях. Крім того, якби інші країни цього не просили, то це ще б раз. А так інші зверталися країни до всього світу, просячи їм допомоги, надати їм допомогу, але відгукнулася тільки Україна. А США і НАТО, нагадую, мають найсильніші армії світу і витрачають на свій захист своїх кордонів мільярди доларів у рік. Якщо сказати одним словом, то це треба мати неабияку сміливість для НАТО і США, щоб проявити свою тупість там, де треба було проявити розум. Так, друге я просто промовчу. Ну, якось так її відкрили.
І до чого це я? Я думаю, що українці ще не скоро забудуть, як і у 2018 році 13-та ОДШБ, так, 13-та ОДШБ, хоч всі кажуть, що це була 95-та, але це була 13-та ОДШБ, ми розмотали у 2018 році НАТО на навчаннях. До речі, це ж були навчання самого НАТО. І після цього нічного захвату італійська коаліція покинула навчання від сорому. А американці нам мали тоді протидіяти, але все пішло як шкереберть. Ну, Америка то є Америка, як завжди. І перша армія світу на своїх ж навчаннях продула 15 армії світу, бо Україна 15-та армія світу. Ну, я б з цим ще могла б посперечатися, ну та ладно, приїхали. До того, що, ну, якби це дуже цікаво, <laughs> що найсильніша армія світу на своїх же ж навчаннях продула 15 армії світу. Так що <laughs> якось так вийшло. І останнє, я думаю, ви вже здогадуєтесь, що тут може бути. Але все ж таки я відкрию. І так, це славнозвісна павутина. Я думаю, що всі про це знають, але не всі можуть знати про відповідь на павутину. Через кілька днів після павутини Росія придумує вдарити у відповідь на павутину по Україні ракетами «Іскандер». Одна ракета «Іскандер» несе 1,5 тони вибухівки. Причому вони зараз, тобто вони запустили вже якби ракети на позиції, вже хотіли їх випускати, як раптом їх ЗСУ атакує, і один «Іскандер» вибухає повністю, а інші всі дуже пошкоджені. Причому один «Іскандер» коштує 3 мільйони доларів, а комплект «Іскандер» взагалі 40 мільйонів доларів. Тому з відповіддю в них також вийшла накладка, як і з усіма іншим. Ну, як завжди, друга армія світу, що ж уже скажеш. Так що усіх вітаю з цим великим святом і думаю, що не думаю, а точно ми зустрінемося ще у четвер. Буде новинка Back to School. Повертаємось до школи, тож побачимося у четвер. Усім бувайте!